Цех гарячої прокатки святкує 87-й день народження. Це один з найбільших підрозділів комбінату «Запоріжсталь». У ньому працює понад 1200 людей.
Люди, професіонали свого діла. Кожного дня докладають багато зусиль для всього підприємства і для нашого цеху. Колектив – це дуже важливо. Ну і в цілому заробітна плата.
Сергій Федоров працює оператором поста керування стану гарячої прокатки вже 4 роки. Роботу обрав свідомо. Найбільше на комбінаті йому подобається стабільність. Звісно, є й складнощі, але до них пан Сергій вже звик.
Найскладніше, напевно, це температурні показники. Дуже складно, особливо в літній період, дуже високі температури. Це є одним з таких факторів. Подобається колектив. Мене запросили працювати безпосередньо оператором. Запросив мене старший майстер стану. Ось. Подобається робочий графік, він дуже зручний як і для роботи, так і для повсякденного життя.
Кінцева дільниця цеху гарячої прокатки – відвантаження. За один день на цій дільниці відвантажують біля 2000 тонн продукції.
Відбувається відвантаження готової продукції у вигляді рулонів і пачок. Рулони бувають вагою від 3 до 15 тонн, а пачки бувають також від десь тонни і до 10 тонн. Продукція відвантажується як по Україні, так і за кордон.
Попри складнощі військового часу, цех гарячої прокатки «Запоріжсталі» працює і виконує виробничі плани. Працівники кажуть, секрет цього успіху простий – злагодженість, дружній колектив та розуміння важливості роботи металургів для країни. Кожен з них радий, що працює саме тут, у день народження цеху.
Це визначна подія, яка свідчить про вашу наполегливу працю, професіоналізм та відданість справі. Завдяки вашій спільній роботі ми досягнемо нових висот та успіхів. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення та нових звершень. Нехай кожен день приносить радість від виконаної роботи, а колектив залишається дружним та згуртованим.